Вітаю всіх на своєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така міні-акумуляторна ланцюгова пила від торгової марки procraft. Модель PKA 44. Це є та пилка, яка йде з безщітковим двигуном і от з такою підкачкою масла. Вже схоже чимось на такі маленькі пили, що мають такий щітковий двигун, але тут безщітковий двигун. Принесли її з тою причиною, що якось щось там пробуксовує людині, коли вона ріже. Ну, людина призналась чесно, що різала дуже великий діаметр, 250-300 мм різала дерево, якби використовувала його в заготовці лісу. Ну, тут тому й не дивно, щось там пошкодило, таку пилку я ще не розбирав, не ремонтував. І зараз ми розберемо, подивимося, що з нею сталося, чи то проблема з шестернями, чи то проблема ще з чимось. Ну і загалом зразу глянемо, як вона зроблена всередині. Розкрутив, дивимося, так, дійсно, безщітковий двигун, як бачимо, стоїть крильчатка, ніяких щіток нічого немає, плата керування. Ну і як бачимо, всередині в пилці дуже багато стружки, пилу. Це зразу потім помічаю, що людина нею трохи працювала, а вона не лежала. Ну, так, тепер треба добратися ще повністю до двигуна, до механічної частини, там де шестерня. Зверніть увагу, який стоїть такий бачок компактний для масла, який підкачує масло, і масло йде, як бачимо, зразу напряму ось цей отвір. Таку систему мають різні пили, ну, але це дуже добре, бо китайські дешмани, як показує практика, взагалі цього не мають. Добрався до механічної частини, ось такий тут двигунець стоїть. Дивимося, шестерні нічого не бракує, зуби всі є. Промвал йде на двох підшипниках, один ігольчатий, другий шариковий. Тут все чітко, люфтів навіть нема ніяких. А от по двигуну дивимося, чому воно, як я помітив, вже так само шестерня ціла, а чому йому десь там прокручує, тут, ось тут розлетівся, напевно, підшипник. Ну тут треба буде розібрати зараз, подивитися, не напевно, а точно розлетівся. Дещо хочу ще сказати, що по запчастинам. До Procraft є люба запчастина, ось є цей двигун до цієї моделі. Якщо тут щось не вийде з тим підшипником, чи будуть проблеми з тим корпусом, замінимо повністю двигун, а якщо все добре, то тільки підшипник. І тому я за procraft берусь постійно його ремонтувати, тому що є любі запчастини, хоч корпус, хоч і оті пластмасові промщити. Щоб добратися, треба буде що? Розкрутити двигунець.
І ось цю малу шестерню треба буде зняти. Користуюся ось таким зйомником. Дуже хороший, компактний, і знімаю любі шестерні на акумуляторних і на, скажімо так, акумуляторних шуруповертах і на акумуляторних цепних пилах. Шестерню зняв. Так, як дивимося, проблема з підшипником. Підшипник розлетівся і корпус в ідеальному стані. Зараз я спробую цю обойму звідси витіснути, вибити. І тут треба буде замінити підшипник. Як бачимо, всі шарики, все це на роторі, на магніті опинилися. Замінимо підшипник, думаю, обійдеться, як то говориться. Так, другий підшипник. Нічого його не бракує. В нормальному стані. Навіть не люфтить. Думаю, обійдеться, як то говориться, малими, скажімо, такими коштами. Замінимо цей підшипник, зберемо, і пила буде далі працювати. Номер підшипника тут іде 624. Ось такий маленький підшипничок. І ще раз вам зараз покажу корпуси поближче, що з корпусом нічого нема. Корпус в ідеальному стані. Замінимо підшипник і все буде працювати як нове. Звичайно, все очистили від металевої стружки, від тих шариків, що було від підшипника. Все очистили тут, тут, всередині, від пилюки. Далі що ми робимо? Беремо новий підшипник, напресуємо сюди на вал, тоді вдінемо ротор в статор і вже зверху будемо вставляти ось цю частину корпуса пластикову, і тоді ми будемо скручувати. А вже в кінці, після цієї збірки, будемо вже напресовувати ось цю шестерню. Збирається тут все дуже просто, підшипник на місці, так, цю частину на двигун і тепер цю частину пластикову корпуса на двигун. Ось так. Так, є. Двигунець скрутив, зібрав. Перед тим, як напресовувати шестерню малу, давайте спробуємо, як він працює, чи не прилипає, чи не залипає ротор об статор. Так, пробуємо.
Працює без проблем. Все чітко, як бачимо. Перед тим, як напресовувати ось цю маленьку шестерню на вал, я поставив керном дві крапки тут таких, так як шестерня вже знімалась, по-любому трошки ослабилась всередині шестерня, маю на увазі її, щільність. І дамо такий фіксатор різьби синій, і тоді вже напресуємо, щоб вона, якби її міцніше зафіксувало. Ось так зробимо. На валу є ось така посадка, тобто до неї шестерня впирається і далі вже не сідає. Шестерня напресована. Тепер будемо збирати з механікою. Так, прикручуємо. Перед тим, як повністю зібрати цю пилку, дамо трошки змастила. І скажу про цю малу шестерню, що тут 14 зубів, в діаметрі вона 8, і внутрішній посадковий діаметр, якби на вал садиться, 3,2 діаметр ось цього вала. Ну, кому треба буде, щоб знав, що шукати. Ось так. Ну що, зібрав я міні-акумуляторну ланцюгову пилу procraft. Тепер провіряємо. Працює. Все обійшлось з заміною ось цього маленького підшипника, який розлетівся, який стоїть ось тут в корпусі. І про що ми говорили, що людина сильно дала їй нагрузки на великих деревах в діаметрі 300, ну якби 300, і перетягувала ланцюг, скажімо так, це вона вже визнала свою помилку. Це добре, що ми не замінили двигун, ну якби обійшлося все дешевшим для клієнта дешевшим способом. Підшипник 40 гривень, робота 200, всього разом 240 гривень або 6 доларів. Ще раз повторюсь, як бачимо, двигуни ремонтопригодні ось цієї акумуляторної пилочки. Тобто, якщо в разі чогось, можна їх розбирати, щось там дивитися, міняти підшипники. А якщо ні, то також є двигуни, запчастини до цього інструмента, як бачимо, є. А тепер підіб'ємо підсумки. Як бачимо, ну, дійсно така компактна пилочка, чимось схожа на щиткові пилочки, що мають щитковий двигун, але це безщитковий. Досить компактна і, я скажу вам, потужна і жвава. Оберти тут хороші, бо тут безщитковий двигун. Тобто і ось така легенька в руках і досить-досить така жвава пилочка. Хороша, мені вона сподобалась. А на цьому буду закінчити своє відео. Всім, кому сподобалось, чим я займаюся, підтримайте відео лайками. Також пишіть коментарі, хто користується технікою, інструментами procraft, в кого є вже така пилочка, як вона себе веде. Там, я знаю, в комплекті йдуть дві шини, одна 15, друга 20 см. Ну, як говориться, якщо 20 см шина, то приблизно 10 см сотку нею можна різати, ну, так скажемо, без фанатизму. А якщо людина ріже більший діаметр, ну, треба трохи вважати, щоб ланцюг був гострий і не тиснути, як все говориться.
Та й по традиції всім хороших ремонтів!